Зустріч Трампа з Путіним можлива, неможлива, і як нам зараз сприймати повторення кремлівських ультиматумів?
Ну, я би е, говорив би не про трикутник, а про чотирикутник, е, бо е, Європа е, є і нікуди вона не, не поділася, а більше того, вона зараз стає дуже суттєвим фактором, і на цей фактор Трамп не може не зважувати, не, не зважати в своїх е, е, розмірковуваннях. Е, тому я би тут говорив про те, що зараз формується нова реальність, коли Європа, а, від, а відповідно і ми в цій Європі е, будемо ставати дуже серйозним геополітичним фактором, який впливатиме в тому числі і на прийняття рішень е, е, Америкою, Дональдом Трампом і його адміністрацією. Е, все настільки взаємопов'язане, що я думаю, е, що ми тут Європу виключати з цих процесів не можемо, тим більше, що вона справді зараз робить надзвичайно багато позитивних речей. І бачите, згадайте, що заявив недавно пан Кубіліус, він сказав, що в разі, якщо США підуть, ми вдвічі збільшимо допомогу Україні, зробивши абсолютно адекватну пропозицію про розміщення всіх замовлень на зброю саме в Україні, що вдвічі скоротить кількість видатків, а зброї, відповідно, буде настільки ж більше. Тому я думаю, що в цьому чотирикутнику якраз всі теми і будуть розвиватися. А відносно зустрічі оцих двох персонажів, які ви показуєте зараз на екрані, то мені здається, зараз, власне, нема про що особливо говорити. Бо те, що запропонував Трамп Путіним, відкинуто. Відкинуто, ну, можливо, навіть з таким, знаєте собі, певним цинізмом. Ну, не безпосередньо, а через Лаврова, через Захарову, через Медведєва, через всіх цих покидьків, які там ще навколо нього крутяться. Але ж тут же важливий результат. І е, е, говорити за таких обставин, відверто кажучи, нема про що. Е, я думаю, що е, буде тема, е, тема з'явиться тоді, коли ціна на нафту е, опуститься для Росії нижче сорока доларів за барель. Е, це означатиме колосальну дірку в і так уже дірявому російському бюджеті.
А якщо загрози республіканців і демократів здійсняться, і вони проголосують резолюцію, яка буде, ну, фактично забороняти торгівлю США з країнами, які купують російську нафту, ну, то це означатиме, що така торгівля для Росії закінчиться. А от в такі, за таких обставин у Путіна просто не буде не те, що шансу вижити, в нього не буде можливості протриматися кілька місяців. І навіть якщо військова частина бюджету, до речі, наполовину схована в статтях, які, які не читаються, так би мовити, публічно, буде продовжуватися, то залишається ще ж і інша сторона. Як би там не було, але народонаселення треба ж якось утримувати і чимось годувати. Хоч вони звикли жити на, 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 на рівні напівдикунів, але ж навіть і їх треба все одно якось е, забезпечувати. І от тоді почнуться доволі цікаві процеси. І скажу вам відверто, е, думаю, що вони можуть справді е, пришвидшитися. І от тоді Путін, е, пам'ятаєте, як він е, весь час сказав, то Україна на колінах приповзе, то Захід на колінах приповзе.
Угу.
То мені чогось здається, що оце є саме той самий випадок, коли Путін почне повзти на колінах і просити у Трампа, у Європи, у України, щоб його не добивали. От такі, мені здається, такі передумови зустрічі Путіна з Трампом.